Так, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми з вами зібралися на незвичайному, нестандартному бінарному занятті, яке об'єднує між собою вихованців екобіологічної секції «Юний науковець» і гуртківців гуртка «Образотворче мистецтво». Наше бінарне заняття буде побудовано таким чином, що ми тісно пов'яжемо між собою екологію і образотворче мистецтво. Заняття будуть вести два викладача. Я, Вовк Ірина Володимирівна, керівник екобіологічної секції «Юний науковець», і Козаченко Надія Володимирівна, керівник образотворчого мистецтва. Так. Ми з вами спробуємо об'єднати між собою екологію і образотворче мистецтво. Але насамперед, що ми почнемо своє заняття, ми з вами пограємося в таку невеличку гру, яка називається «Назвись». Я називаю своє ім'я. Я Ірина Володимирівна.
Ірина Володимирівна, Вовк Василь.
Вовк Василь. Далі.
Ірина Володимирівна, Вовк Василь, Діма Павленко.
А що прізвище?
Може прізвище, може без прізвища.
Ірина Володимирівна, Вовк Василь, Павленко Діма і Маріна.
Ірина Володимирівна, Вовк Василь, Діма, Маріна і Даша.
Далі.
Ірина Володимирівна, Вовк Василь, Діма, Маріна, Даша, Ліза. Ірина Володимирівна, Вовк Василь, Діма, Маріна, Даша, Ліза, Ілля. Ірина Володимирівна, Вася, Діма, Маріна, Даша, Ліза,
Ілля. Ілля.
Ілля.
Настя.
Ірина Володимирівна, Вовк Вася, Павленко Діма, Марина, Даша, Ліза, Ілля, Настя і Вероніка.
І Вероніка. Познайомилися. Тепер ви знайомі між собою, так? Ну і переходимо безпосередньо до нашого заняття. Тема сьогоднішнього нашого заняття – це серпокрилець чорний, спосіб життя, цікаві факти. А ну дайте мені відповідь, відгадайте таку загадку. Без сокири і без рук, а будує дім.
Пташка.
Пташка, молодці. Тепер давайте з вами розберемо малюночки, познайомтеся з ними. Брали малюночки. Кого ми з вами бачимо на цих малюнках? Будь ласка.
Хорошо.
Кажан, птахів, ще хто кого бачить?
Лускокрилих.
Лускокрилих. Так, метелика бачите. Скажіть мені, будь ласка, яка головна відмінність птахів від інших тварин? Ну, давай вас.
Те, що вони вміють літати.
Літати, так, добре. Так, а ще по зовнішньому вигляду, яка в них
У них є пір'я, крила.
Є крила і є пір'я. Так, добре. Чи можна назвати всіх літаючих тварин птахами?
Ні.
Ні. Бо є представники інших тварин, які можуть літати. Хто це у нас може літати?
Комахи.
Комахи, кажани. Ще хто знає? Ну, називайте якісь представників.
Ссавці.
Ссавці, ссавці. А ссавці хто у нас? Кажан — це у нас ссавець. Але він теж літає, так? А чи плавають птахи?
Так.
А ну, які представники?
Качки,
Пінгвіни, гуски, лебеді, так. А чи бувають нелітаючі птахи?
Так.
А ну, назвіть. Пінгвін і саме найбільший птах страус. А навіщо птахам дзьоб?
Щоб добувати їжу та очищати дерева від комах.
І чистить пір'ячко.
Чистить пір'ячко. Так, чим живляться птахи?
Комахами, зерном, насінням.
Черв'яками.
Черв'яками, насіннячком, так, зернятком. Що допомагає їм добувати їжу?
Дзьобик і кігті.
Дзьобик і кігті, так. І яку користь приносять птахи?
Те, що вони вичищають дерева.
Від шкідників. Так, добре. Ну, переходимо зараз безпосередньо до нашого заняття. Це була така невеличка розминочка. На землі в сучасній фауні існує близько 8,5 тисяч птахів. Птахи дуже схожі з плазунами. Знаєте, хто такі плазуни, і знаєте, хто представники. Ну, назвіть мені представників плазунів.
Змія.
Змія.
Ящериця.
Ящерка. Так, і ще. А ну, ще крокодил, так, правильно. І черепахи. Молодці. Вони схожі з птахами, але птахи — це більш еволюційна гілка. Чому? Тому що у них є пристосування до польоту. Давайте з вами роздивимося малюнок. Що характерно для всіх птахів? Це наявність Дзьоба — це що у нас?
дзьоба.
Голова. Дзьоб. Є очі, є тулуб, є хвіст, крила і дві ноги.
є крила,
Не лапи, а у птахів ноги. Дві ноги. Якщо ви подивитеся, то поверхня Тулуба набагато менше, ніж площа крил і хвоста. Ну і насамперед всі птахи покриті пір'ям. Пір'ячком покриті. Молодці. А хто знає, де птахи живуть? Де
В гніздах, деревах.
В деревах.
В соломі.
В соломі. Тобто деякі живуть в очеретах, так, на річках. Де живуть, де ще, пінгвіни де живуть у нас? В Антарктиді. А страуси де живуть?
Страуси живуть в Африці, не знаю,
В теплих краях, так. Зараз ми переходимо безпосередньо до серпокрильця чорного. Подивіться. Ви зустрічали цього птаха? Ви зустрічали цього птаха? Часто цього птаха люди, ті, що не знають, плутають, ні, з ластівками. Але ми про це поговоримо трохи пізніше. На що характерно для серпокрильця чорного? Давайте подивимося. Цей птах дуже невеличкий, але в нього дуже велика голова. Вона сплющена. Ви бачите очки, так? Над очками є пір'ячко таке, яке захищає ці очі. Дзьоб у нього маленький, але ширина відкриття рота дуже велика. Вона заходить аж до очей, якщо ви подивитесь. Якого він кольору?
Чорно-білого.
Він буро-чорного, так? З таким зеленим відтінком. Але влітку він стає трохи світлішим. Чому? Тому що пір'ячко вигорає. Далі наступний. Де мешкають? Взагалі, де розповсюджені? Ви бачите, по всій Європі. Заходить серпокрилець чорний аж за Забайкалля. Також бачимо, що це у нас? Африка, Північна, Західна Африка тут знаходиться. Доходить він аж до Тибету. Але як він перелітає в теплі края, то він летить південніше екватору, летить на південь Африки. От зовнішня будова серпокрильця чорного. Ми тільки що з вами поговорили. Це маленьке пташенятко. Ви бачите, що якщо ми порівняємо пташенят, маленьке пташенятко із великим птахом, то пір'ячки трохи відрізняються, але дуже схожі. Що ще характерно для серпокрильця? Бачите, всі його чотири пальчика на ножках розташовані вперед. І по кольору ніг можна визначити, чи це молодий птах, чи старий.
молодого птаха пальчики розового кольору, такого рожевого. А вже як стає старше, то чорного кольору. Далі, будь ласка. От ми тепер підійшли. Часто плутають люди серпокрильця з ластівкою. Але бачите, от у нас знаходиться ластівка, це у нас серпокрилець. Ну, ластівка більша. Тут на малюнку не так чітко видно, але вона більша за розмірами, чим серпокрилець. Маса серпокрильця 95-110 грамів. Розмах крила, одного крила тут від 13 до 18 сантиметрів. Якщо ми подивимося, то і кольором вони розрізняються. Ми казали, що він буро-чорний, так, серпокрилець, а ластівка має тут білий колір. І давайте подивимося, хвіст у них дуже розрізняється. У ластівки більш така вилкоподібний хвіст, більш широкий. Стрижі або серпокрильці чорні – це самі швидкісні птахи. Вони розвивають швидкість до 180 кілометрів на годину. Якщо маленький серпокрилець вилітає з гнізда, він проводить 2-4 роки у повітрі, не саджається ні на землю, ні в гніздо. Тобто там вони харчуються, спарюються, купаються, їдять і п'ють воду. Вилетів з гнізда, молодий птах може пролетіти десь приблизно 500 тисяч кілометрів, і тільки тоді він приземлиться. На землю вони не сідають. На відміну від ластівок, ви бачили, ластівки часто сидять на проводах. Якщо серпокрилець впаде, йому дуже тяжко піднятися з землі. У нього дуже короткі лапки. Тому він, не лапки, ножки, і тому він не може піднятися. Ще відрізняється від ластівками тим, що серпокрильці сильно кричать. Як вони піднімаються у повітря, вони сильно кричать. Так. Це ми з вами познайомилися з серпокрильцем чорним, так? З його зовнішньою будовою. Зараз я передаю слово керівнику образотворчого мистецтва Казаченко Надії Володимирівні.
Сьогодні ми познайомимося з поняттям стилізації. Стилізація – це творча переробка природних елементів реального світу за допомогою геометричних форм реального з найбільш художніми узагальненнями. І сьогодні ми з вами побудемо казкарями, навіть чаклунами. Кожен з вас вигадає дивовижного птаха свого якогось, якого ще, мабуть, ніколи не бачив, та розповість, яким він його уявляє на малюнку. Отже, починаємо. Кожен намалює казкового якогось птаха за уявою. Тварин. І хто хоче розповісти про когось із них? Наприклад, Вероніка. Що ти можеш сказати про свого?
Це пінгвін-качок. Він
Покажи всім, нехай побачать, що ти
Він повністю ідентичний людині. Він відрізняється від людини тільки тим, що він живе на Антарктиді і він відкладає яйця.
Непогано. Я працює. Даринка, розкажи про своє чудо. Покажи, що зобразила на малюнку. Дуже гарне. А яка назва?
Кажан пінгвін.
О, чудово.
Це птаха майбутнього?
Да.
Майбутнього.
Добре.
Молодець. Прекрасні малюнки, уява у вас працює дуже гарно. А тепер давайте подивимося, як зображали великі художники на своїх полотнах. Наприклад, Марія Примаченко, які малюнки вона малювала стилізовані. Казкова птиця Павич. Переважно вона малювала гуашевими фарбами. Прекрасні малюнки у неї зберігаються. Лісова птиця зі своєю дитиною. Ну, кожен розуміє ці малюнки по-своєму. Тому вони незвичайні. Два соколи на могилі. Те, що у вас просилося намалювати щось своє, щось придумати. Васнєцов, Віктор Васнєцов. Він переважно малював акварелью.
Це ластівки.
Хто б сказав, що там ластівки? Але ж вони там є, придивіться.
Я бачу.
Бачиш?
Так, тут погано бачу, мабуть, що я очки не наділа, треба було їх надіти. На малюнок птиця вещая. Ну, вещая то це не точно вещая. Птиця. Олексій Саврасов. Художник, ну, непогано. Ну тут Ми бачимо птахів. Всі ми бачимо їх, там дуже багато.
Біологічної секції Бойко Марині. Сьогодні вона вам зробить нам невеличке таке повідомлення сезонні явища і життя стрижа чорного.
Зупинимося на деяких недавно відкритих екологічних особливостях стрижів. Чорні стрижі прилітають пізно. Їхній приліт означає, звичайно, настання стійкої теплої погоди. Однак приліт стрижів відбувається далеко не так дружно, як це недавно припускали. Стрижі прилітають невеликими партіями. Якщо в липні погода була погана, батьки затримуються трохи довше. Трохи пізніше інших відлітають батьки, що мали більшу класу. Кошенята здобувають максимальну вагу приблизно на 20-й день життя, а потім вони поступово худнуть.
Переходимо до практичної роботи. І цю практичну роботу буде вести Надія Володимирівна. Зараз ви будете малювати серпокрильця чорного.
Так, вже давайте разом з вами зобразимо стрижа чорного на картині, так як це роблять професійні художники. Ось що ми будемо починати? Правильно, перший етап ми починаємо зображення птаха із тулуба, який має яку форму?
Овал.
Овальну. Так.
А як листка просто?
Горизонтально. Щоб ми могли його помістити на якусь гілку або гніздо.
Ось так от, наприклад.
Так, ми дивимося, так, у нас послідовність виконання, то я кожен не показую. Далі, коли ми намалювали овал і намалювали круг, ми з'єднуємо їх шиєю.
Ось зараз покажу.
Далі малюємо під тулубом ноги, малюємо хвіст. Справилися зі своїм завданням чудесно. І давайте подивимося на роботи і виділимо, хто ж у нас намалював найкраще із образотворчого І з екологічного гурточків. Вероніка зробила прекрасного стрижа. Звернемо увагу, він сидить у нас на яйцях. Це ж вона, мабуть, а не він, да?
Да.
Прекрасна робота. Мабуть, і Анастасія непогано підніми, покажи всім свого стрижика.
Переходимо ми далі. Ми зараз з вами почуємо промову з дослідницької роботи також члена екобіологічної секції Павленко Дмитра, яка називається дослідницька робота «Чорний у місті». Це майбутня мановська робота.
Птахи – невід'ємна частина міських біоценозів, один із помітних компонентів тваринного населення
У місті один чорний стриж – гніздовий, перелітний і прольотний вид. Серпокрилець чорний колоніально-гніздовий птах. В гніздових колоніях нараховувалося від 3 до 25 гнізд у серпні. За нашими спостереженнями, останні птахи відлітали між 20-22 серпня.
Велике спасибі, Діма, за твоє повідомлення. Ви трохи вже устали, да? Трохи хочемо відпочити. Тому я вам пропоную перерву і таку гру, яка називається «Ім'я».
Не підглядуй.
Ніхто не підглядує.
Підглядає зараз, він побачить.
Надія Володимирівна,
Побачимо. А ви знаєте, що там дзеркала стоять і мене будуть бачити?
Алісія, не двигайся. Ви можете говорити. Ми можемо говорити так або ні. Ви задаєте питання. Починаємо, мабуть, із Вероніки. Ти говориш, це жінка, там, це чоловік, це видатні люди.
України.
України.
Дуже видатні, так.
Добре, я чоловічого полу?
Да.
Хорошо, я велика людина в Україні?
Дуже велика.
Дуже велика.
Сама.
А у мене є якесь своє приватне підприємство?
Да.
Значить, хто людина велика? Порошенко.
Побачимо.
Танцює?
Ні.
Співає?
Ні.
Ведучий?
Ні.
Комік?
Ні.
Це депутат якийсь?
Ні.
Ну ти не звізда.
Критик музикальний?
Ні.
А, я що, мертвий?
Да.
Ти ні, ну герой.
Ні, я поняла. Пов'язаний з владою?
Ні.
Ні.
А, Тарас Шевченко?
Да. Ви були трохи.
Да.
Ну, ще у нас з вами таке невеличке питання залишилося. Що нам з вами робити, якщо ми знайшли маленького стрижа або серпокрильця чорного. Скажіть, взагалі, хтось знаходив?
Да.
Так, знаходили. Скажіть, що ви робили?
Ну, спочатку, коли ми його знайшли, ми оглянули його, нема в нього ушкоджень. Якщо є ушкодження, то треба терміново, терміново до ветеринара обратитися. А якщо нема ушкоджень, то 3-4 дня його можна відпустити. Я думаю, що годувати стрижа можна личинками або комарями.
Або комарями.
Так.
А що, хлібом можна?
Хлібом не можна. Чому? Бо ми казали, що серпокрильця... Ні, це комахоїдні птахи. То, що вони їдять комах. От ми знаходили маленького пташенятко серпокрильця чорного. Жив він у нас в коробці, в клітці його тримати не можна, тому що вони собі пошкоджують крила і пір'я пошкоджують. Тому ми його тримали в такій коробці. Коробка повинна бути розміром раза 3-4 більше, ніж саме пташеня. Надія Володимирівна, далі. Кормили ми його спочатку дафніями. Знаєте, це акваріумний корм. Бачите саму схему, як кормиться пташеня. Тоді купляли ми для нього личинки мух, це опариші. І також зранку били комарів. Да, били комарів і кормили його комарами. Коли підростуть пташеня, як можна визначити, що вже його можна випускати? Він перестає їсти. Він перестає їсти. Тобто і готується до виліту. Розмахує сильно крилами, бігає, не бігає, а так він повзає, бо бігати він не може, по коробці. Зранку, десь годин 6, щоб була сонячна погода, ви виносите його в двір, там, де можна йому добре політати, щоб був великий розмах йому, де можна буде летіти. Не між домами, тому що він може піднятися і вдаритися, і ви опять будете за ними доглядати. Піднімаєте його на ладонь свою, не підкидуєте, бо птах злякається і впаде. І тоді птах вам сам підніметься, зробить коло навколо вас, помаше вам крильцями і летить. Скажіть, будь ласка, що ви нового пізнали сьогодні на нашому занятті?
Більше нового ми Знала про стрижа.
Стрижа. Так, ще.
Як треба
Кого стриж був, то це про це знали.
Так, що знали представники художньо-естетичного гуртка?
Ну, ми знали нову техніку виконання робіт.
Нову техніку робіт. Ще. А ну,
Як його держать?
Ну, да,
як його за ним доглядати, так. Тепер ви не будете плутати, де ластівка, де серпокрилець? Вже ні. І ви вже знаєте, що в нашому зимі його дуже-дуже багато.
Багато.
Добре. Ну і наприкінці я вам хочу зачитати вірш. Він на російській мові, але це вірш про стрижей. Нет сил никаких у вечерних стрижей сдержать голубую прохладу. Она прорвалась из горластых грудей и льется, и нет с нею сладу. И нет у вечерних стрижей ничего, чтоб там наверху задержало. Витийственный возглас их, о торжество! Смотрите, земля убежала. Как белым ключом, закипая в котле, уходит браншливая влага. Смотрите, смотрите, нет места земле от края небес до оврага. Дякую вам за увагу. До побачення.